Всім привіт! І це новий випуск найцікавішого пізнавального проєкту «Не моя робота». І сьогодні я буду втілюватися у щось незвичне та цікаве. Все дивіться у цьому випуску, а ми погнали! Скоріш, скоріш! Уік! Добрий день, Ярослав. Я та людина, яка пізнає різноманітні роботи. Хочу запитатися у вас, яка у вас робота?
Саджання кущів і дерев.
По типу озелення нашого міста, Сан Сервіс. Добре, чим ми сьогодні з вами будемо займатися?
Сажати дерева, катальпа.
Каталь, ух ти.
Катальпа.
Катальпа, ох, я такий не чув ніколи. Зараз буду все дізнаватися. Тож, що, тоді не гаємо часу?
Да, приступаємо до роботи.
Ну що, я готов до праці, тож ходімо. Сьогодні ми в Сан-сервісі і знаєте що? Саджаємо дерева. Земля пахне свіжістю, лопати гупають, а настрій як у маленьких переможців. Кожна ямка, кожен саджанець – це наш маленький вклад у зелений кривбас. Робота йде, руки в землі, але емоції на висоті. Не встиг перевдягнутися, вже будемо працювати. Тож уже будемо закапувати. Як ви казали, що це за дерево?
Дерево називається катальпа.
Мені, поки ми закапуємо, мені дуже цікаво, що починається ваш робочий день.
Ну, з получення наряда, щоб ми знали, що ми будемо робити за зміну.
Ага. Скільки ви, до речі, працюєте вже років тут?
9.
9 років. І це 9 років ви робите таку красу у нашому місті.
Да, 9 років.
І що? І що ви мені розповісте з приводу, як ви вважаєте, скільки ви вже дерев накопали?
Багато.
Ну скільки? Ну плюс-мінус. Вважаєте, що ви більше тисячі насаджали?
100 тисячі є. Навірно, є, да.
Ну що, до речі, я здивувався. Ви скажете, досить, трошечки потоптали. І що далі тепер з цим деревом?
Ми його протоптали для того, щоб не було воздушної подушки. Потім ми польється це дерево.
Ага. Ага.
І далі ми присипемо землею, і воно далі буде рости.
Прикольно. І, до речі, хочу відмітити, що це перше моє дерево в житті, яке я посадив. Знаєте, як ото є приказка, треба там посадити дерево, там збудувати домівку. Ось першу вже галочку я зробив в своєму житті, я посадив з вами разом це дерево. І коли я буду тут проїжджати, я буду завжди думати за нього. Це дуже класно, дякую вам велике. Тож далі тоді давайте ще більше сажати, мені це подобається. Тож далі на яку частину ми йдемо? Десь тут будемо.
Та будемо переходити на слідущу частину.
У процесі роботи все кипить, хтось вирівнює ямку, хтось обережно ставить саженець, інші утрамбовують землю навколо куща. Руки в пилюці, рукави закатані, але енергія не падає. Один за одним з'являються нові зелені точки, і ти реально відчуваєш, як разом ми створюємо щось живе. Це не просто посадка, це момент, коли люди об'єдналися заради майбутнього. Ось вона праця сансервісу. І йолочки, і кущики, і дерева, і тому інше. Чесно, цікава максимальна праця, а саме головне, що вона дуже корисна для нашого міста. А я оце хочу запитатися, ось поки ми там готувалися, ось підійшли, там зробили ось такий прикол, там поміряли, там туди-сюди, і що воно дійсно оце прям має значення, що я думав просто ямку розкопати, закопати і все. Воно для чого воно це робиться?
Для того, щоб йолка не утонула, щоб вона видержати оці всі параметри, ми її виставляємо, і щоб вона була рівна по центру кола, і щоб вона не утонула іменно в ямки.
Угу. Угу. І саме таке, знаєте, така проблемна, яка проблемна ділянка, де не можна саджати або дуже важко саджати дерева, кущі, байдуже.
Це наші комунікації.
Комунікації більше, так? А бували якісь такі смішні або найдивніші випадки, коли ви там от копаєте, а там труба, і ви трубу пробиваєте, і воно води багато, там фонтани і тому подібне.
Ні, не було смішних випадків.
А є, до речі, ще от цікаво, є якісь у вас забобони? По типу, дивіться, у кухаря є, якщо ніж падає з поверхні, це до запари. Дуже багато людей почнуть замовляти. У вас щось є? Або ще, наприклад, от, один цікавий теж випадок, от літак, пілот літака, він повинен, чоловік, зайти перший у літак перед рейсом, коли він буде летіти. Ось, це таке, знаєте, забобон. У вас якісь такі забобони є?
Головне, щоб була хороша погода.
До речі, з приводу погодних умов, як ви справляєтеся? Ну,
Стараємося, щоб швидше зробити до дождя.
до дождя, так? А і в дощ, і в сніг, ви це все робите. Ой, це капець, я вражений. І це ви це все робите уже більше 9 років.
Да.
Мої вам похвали.
Да. Дякую.
І знаєте, дивлячись на цих людей, які мовчки під вітром і пилом саджають кожне дерево, розумієш одне. Таких людей треба цінувати, бо саме вони роблять наше місто зеленішим, кращим і живим. Респект тим, хто творить зміни своїми руками.
Який момент у вашій роботі запам'ятався найбільше? Якийсь смішний випадок, можливо, якийсь, я не знаю, якийсь жахливий. От що за 9 років ви згадуєте? От цікаво.
Як обично, робочі дні є робочі дні.
Який секрет висадки ви можете надати нашим глядачам, щоб, так би мовити, прижилось? От є дерево, ви саджаєте, можливо, там щось досипаєте, щоб воно точно прижилося, або ще щось таке. Що? Який секрет?
Погодні умови — це саме головне.
Водичка і погодні умови, і все. Ні, ну сонце так, це вітамін Д. <laughs> Добре. І на останок. От я знаю дуже багато випадків, коли ви насаджуєте, багато хуліганів не вічать та крадуть дерева, кущі, які найчастіше крадуть.
Які частіше, які в нас, мабуть, які більше завозять, такі й крадуть. За форзиція у нас є, і ріс є, ну, що беруть, що їм нравляться все. Тоді беруть.
І саме головне та саме цікаве, яку б ви пораду дали людям, які хочуть працювати у сансервісі, теж з вами саджати дерева, квіти і тому подібне? От яку пораду ви б надали?
Пораду, ну, щоб вони більше до нас приходило, робило, допомагало. І хай би до нас приходили робити.
І ще таке цікавеньке питання для вас. Що для вас зелене місто?
Зелене місто, ну, це наше життя.
Це дуже сильні слова. Дякую вам велике за працю. Я тепер буду кожен раз, коли буду тут їздити, буду кожен раз згадувати нашу з вами зустріч. Дякую вам велике за вашу працю, за ваше озелення нашого міста. Дякую вам велике. Давайте обнімемося. Дякую вам велике. Все, гарного вам дня, дякую за роботу. Все, ми тоді потопали і будемо згадувати це з гарним та тихим словом. Гарного дня! А це був проєкт «Не моя робота». Сьогодні я дізнався, яким чином наші люди саджають дерева, квіти, кущі, і як взагалі бути робітником сансервісу. Тож, побачимося наступному тижні. Всім па-па!